Апостол Павло народився приблизно у 5 році нашої ери в місті Тарс, яке знаходилось у римській провінції Кілікія, сучасна Туреччина. Павло походив з родини фарисеїв і був вихований у суворій єврейській традиції. Він отримав освіту в Єрусалимі у відомого рабина Гамаліїла. Савл був ревним захисником юдаїзму і спочатку активно переслідував християн. Переломним моментом у житті Павла стало його навернення до християнства. Це сталося під час його подорожі до Дамаска, де він мав намір арештувати християн. На шляху до Дамаска він побачив яскраве світло і почув голос Ісуса Христа, який запитав: «Савле, Савле, чому ти мене переслідуєш?» Після цього видіння Павло осліп і був відведений до Дамаска, де через 3 дні знову прозрів після зустрічі з християнином на ім'я Ананій. Після цього він прийняв хрещення і став ревним проповідником християнства. Здійснив кілька місіонерських подорожей до Середземномор'ю, проповідуючи Євангеліє серед язичників. Він заснував численні християнські громади в Азії, Європі та на Близькому Сході. Був страчений у Римі приблизно у 64-67 роках нашої ери.